Що ж, сьогодні перебиваємо старі пагони малини. Перебиваємо мульчером ось такої фірми. Як бачите, пагонів трошки вистачає, плюс трішки є буряни. Ось такі міжряддя. І ось так виходить. Оцей рядок гірше получився із-за того, що потрібно було підтягнути ремінці, трішки попустилися, розтягнулися верніше. Я їх підтягнув, зараз знову він косить добре. Ось такі гарні міжряддя виходить. Ще залишити цю малину підв'язати і буде дуже.